Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні 29, я йду до лікаря до зубного. Мені на 11 годину. Маю свободну годинку, що зараз 10, на 11 мені до лікаря. Рішила включитися і трошки з вами побалакати. Яка в нас буде сьогодні тема, прямо прийшла мені в голову самим утром. Чоловік зібрався мій на роботу, пішов, а вчора прийшов додому і показує мені. Ой, трясеться камера. А вчора прийшов додому і показує мені, що він зробив на роботі. Заморився, прийшов. А дуже часто пишуть українці в Закопане, у нас є така група, і дуже часто люди задають питання, чи можливо, в якому віці легко знайти роботу, чи хочемо переїхати з сім'єю, а чи буде в нас робота, як буде з житлом. Постійно такі пишуть люди питання, ще не виїхали, але вже питають, смисл є чи нема, бояться люди виїжджати. Я вам хочу сказати, ми в тому числі, тому що у нашому віці вже тяжковато. Мені 52, чоловікові 57. Я не працюю, сидю з дитиною. Ми їхали з дому, у нас були такі плани, що три людини будуть працювати, а мене будуть содержати, бо я буду доглядати за внуком. А чоловік мій 58 років, і він ще працює. Чи легко знайти в такому віці роботу? Чи платять за цю роботу такі гроші, які вона заслуговує? В общем, всі ці питання я зараз розкажу по прикладу свого чоловіка. Ми приїхали рік, мабуть, з 20 вересня він уже пішов на роботу. Десь буде рік 20 вересня. Перша робота, на яку він пішов, він дуже тяжко її шукав. Він не міг її знайти. Ми тільки приїхали, ми не знали мови, ми не знали, куди йти. Ми навіть не знали ще про ці групи, що пишуть і ну, требуються робітники. Він ходив просто по вулицях, понад дворами і питав, кому потрібна, чи нема роботи, чи не працівник. Всі відповідали ні, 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 а потім стройка в нас біля нашого недалеко житла, де ми жили, недалеко строївся новий будинок. Тільки рився фундамент, і він настроївся, що я там буду працювати. Мені треба піти рано утром, коли люди збираються на роботу, і я піду туди на стройку.
Пішов. Пішов, був, правда, було три чоловіка, і один з них був українець, який розумів, що він каже. Поговорили, він сказав, що тільки приїхали, нема роботи, ще ніде не працював. Ну, на стройці він буде працювати, бо він приїхав із села. Я вам хочу сказати, що взяли його. Ну, трошки одійду від теми про свого чоловіка. Він без шкідливих звичок від слова зовсім. Він не куре, він не п'є, ну це коли день народження, там баночку пива, це дуже рідко. Це нема такого, що після роботи, там завтра буде боліти голова. Ні, в нас цього нема. Він вип'є на день народження якесь там свято баночку пива. І не куре. І дуже відповідальний до роботи. Пішов він на цю стройку, взяли його. І поки працювали з українцем, то він робив нормально, рили, копали, було важко. Ну, платили хороші гроші. Казали йому, для начала буде 20, а потім 20 злотих за годину. Потім побачимо, як ти будеш працювати, і добавимо. З першого тижня йому тиждень він працює, раз у тиждень давали зарплату. Тиждень він відпрацював, то йому вже заплатили по 23 злотих, тому що він робив на совість і заплатили по совісті. А потім появилися бар'єри, тому що українець пішов на другий об'єкт, а він залишився з двома поляками. Коли він остався з поляками, то він зовсім їх не розумів. А це стройка. Десь треба подати, десь треба підняти, а він не розуміє, що вони кажуть. Навіть якщо вивчити одне слово, дошка, то він її вивчить, або олівець, або ще щось. Але він не знає, чи цю доску вправо, чи вліво, чи держи, чи бросай, чи що. І працював він на цій стройці, мабуть, місяця два, я вже точно подробно не буду казати, бо не помню, вже время пройшло. Ну, пропрацював, йому дуже нравилось, дуже важка робота. Ну, в день у нього виходило 250 злотих, він приносив за день додому, 1250 за тиждень. Це були дуже гроші великі. Кого цікавить, скільки, у гуглі заводьте отношення до вашої валюти, це українські гроші чи це якась інша валюта, ну скільки. На той час це були дуже великі гроші <clears throat> для нас. Ну, він проработав 2 місяці, і кожен день йому було все важче і важче. Робота починалася ответственніше. Вони зробили в ямі фундамент, вони вийшли вже перший этаж. Може, 2 місяці, може більше, я вже не пам'ятаю. І коли вже вони піднялися на вищий уровень, що вже опасніше, він приходив додому ну, з нервами, тому що він не міг їх розуміти, і він боявся, що або йому хтось щось кине на голову, або він комусь щось кине. От. І він бросив цю роботу.
Бросив і остався без роботи. Півтора місяця він не міг знайти роботу ніяку, ніде. Ми дуже переживали, дуже хвилювалися, тому що, ну, інша країна, а роботи немає. Пропонували йому там якісь ресторани, і в них є склади, і водієм. Він водій, у нього є права, діючі, може їздити. Ми з України переїхали машиною, тому міг би він піти водієм. Пішов один день на стажировку і зрозумів, що ні, тому що треба збирати товар, опять же по накладним. Один стоїть, читає, а всі інші бігають, собирають. А що він читає йому польською мовою, а він не розуміє. І він в той же день пішов і сказав, що я не можу, не буду. Півтора місяця сидів вдома без роботи, шукав, понаходили ж групи, нам попідказували. В групах требуються на змиваки, требуються бармени, требуються працівники в магазини, оці ігрушечні. В общем, требуються, требуються і требуються, але требуються молоді люди, знаючи хоч комунікаційну мову, щоб могли ну, хоч якось розуміти. А він же зовсім нічого не розуміє, як і я. Тому зразу скажу, важко. В нашому віці важко вчити мову. Всі нам кажуть, учіть мову, але в нашому віці мову вчити вже ми вважаємо, що це вже нереально. Со временем живеш, виучуєш кое-які слова елементарні, можеш піти в магазин, можеш щось спитати, можеш, але це, ну, це не мова для того, щоб піти працювати. І в один прекрасний час він листав обяви в групі і знайшов, що требується консерватор. Об'ява була написана українською мовою, требується консерватор і номер телефону. Він подзвонив, відповіла йому дівчина українською мовою. Він спитав, що таке консерватор. Вона сказала, що це будинок, в якому 16 квартир, і в цих квартирах треба робити, бути хазяїном. Там ванна, раковина десь забилася, там кришка з унітазу одірвалася, там плінтус десь якийсь в номері, там десь стульчик зламався. Ну, в общем, хазяїном. На 16 квартир. Він спитав, чи буде українська, вона буде хазяйкою цього, тому що він не розуміє польську. Вона сказала, що вона не власник, але вона ну, управляюча. То з нею будуть вестися всі заявки, все. Вона покликала його на співбесіду. Він приїхав, поговорили, побалакали, подивились один на одного, і вона взяла його на роботу.
Пообіцяла вільний графік. Якщо вам десь треба поїхати, то ви можете поїхати. Ви можете в таке-то время і в таке-то треба бути на роботі, допустим, виїзд з квартир з 10, з 11 до 3. Оце время немає людей в номерах, то ці номера треба провірити. Бажано в це время бути на роботі. Дуже було хорошо, тому що це був один будинок, в якому було 16 квартир, і ще 4 чи 5 квартир було по місту, куди треба було під'їхати. Ну, це було небагато. І в цьому так дав Господь, так з нами <laughs> Господь розпорядився, що в цьому ж будинку нам надали житло. Не безкоштовне, за гроші, але двохкімнатна квартира, в якій ми зараз живемо, і нам було дуже зручно. Він тут працював, він був вдома, і в нього було в коридорі 16 квартир на три етажа, де він міг працювати. <clears throat> Що платили за цю роботу? В нього була ставка 4200, 4200 злотих він отримував за місяць. Цей місяць ділився на 4 неділі. Кожний тиждень по 1050 він отримував. Чи офіційне працевлаштування? Так, працевлаштування офіційне. Перший місяць він працював на випробувальному терміні, і через місяць вже його повинні були оформити. От. Ну що, робота була дуже хороша. Якщо він робив, допустим, поламалась ванна, треба все, кабінка душова, то треба було її повністю зняти піддон і перебетонірувати, і все там переділати, то за це йому окремо доплачували гроші. Ми були дуже довольні, ми були дуже раді. Ми все це було навіть так, що ми їздили в Перемишль, приїжджав брат, і ми їздили зустрічати. Ми думали, що висчитають за один робочий день, навіть не висчитали, заплатили за весь час. Робота була дуже гарна. Це було діло случая знайти таку роботу. І длилося це не дуже довго, один місяць і декілька днів. Тому що закінчився договор оренди, власники будинку одні, оренда була оцими людьми, в яких чоловік мій працював. І підійшов час, коли вони закінчився орендний договор, і вони не продовжили цей орендний договор. І понятно, що цей об'єкт остався у власника, власник сам рішив, буде робити цю роботу там чи що. І мій чоловік опять лишився без роботи.
Опять півтора місяця, чи може навіть більше, він не міг знайти роботу. От дуже важко знайти в такому віці. Предлагають консерватора цього самого. Він їде на співбесіду, а там п'ятизв'язочний отель. Там ходять в формах, там треба все підписувати, все написувати, все по журналу приймати, здавати. Ну, в общем, опять писанина, опять мова. І дуже важко знайти. І коли сидиш вдома, морально вбиваєшся, тому що ти нікому не треба, а робота треба, а ти тут сидиш без грошей. І, в общем, дуже важка ситуація насчет знайти роботу. Коли знайдеш, уже держишся, вже стараєшся. Ну, в общем, 2 місяці він просидів без роботи, і через 2 місяці опять по об'явленню требується консерватор і водій із правами. Він зателефонував, йому теж на українській мові, ні, на російській, відповіла дівчинка. Договорилися про зустріч, він поїхав. Ні, вона договорилася, що їхній шеф, бос буде у вівторок, у вівторок він вам передзвонить. Правда, він передзвонив у вівторок, він поляк, але він говорить російською, він учився в Одесі і говорить російською мовою так, доступно. Є акцентик, ну, розуміємо. Чоловік з ним зустрівся, у нього був автомобіль легковий, там я не знаю якої марки. Заключалась робота та ж сама, що треба було бути консерватором по номерам. Закріплялася за ним робота уборки мусорних баків, погрузка, щоб потім їх на місто там підмести, убрати. Двори, якщо зимою, то це був сніг, уборка сніга, якщо літо, то це покос трави. Це все входить в його обов'язки. І машиною він перевозив дівчат, які убирали, технічних працівниць. Одна була в них сама головна, а вона вже підбирала собі персонал. Цій підчинявся мій чоловік, і цій підчинялися дівчата, які з нею працювали. Він забирав її утром з дому, одвозив куди треба, забирав дівчат, які приходили сюди на роботу. Потім, коли вони убирали, він їм повиносить пилососи, повиносить там відра, допоможе постіль поодносить, все. Коли він це все їх відправив до роботи, тоді він займався в дворі роботою, яка була потрібна, яка була йому вказана. За цю роботу він отримував, він працював без виходних.
Кожен день. В 9 він уже був на роботі і працював до 5, коли робочий день, коли до 7, коли до 10, коли як. Коли яка нагрузка людей, коли скільки туристів. В общем, працював він, довольний був, він міг відлучитися з роботи тією машиною, приїхати забрати Богдана з школи і довезти додому. Він працював без обіду, обід брав з собою, міг прибігти на обід, коли була вільна хвилинка. <coughs> Ну, але він справлявся. Він справлявся, він співав навіть хазяїну по дому допомогти, там десь в котельні, в кочегарки щось допомогти. Він у мене не ледачий, так що працював, він усім подобався. Дуже його хвалили, платили йому за цю роботу 170 злотих в день. За місяць получалося, мабуть, 5 чи 5100, тому що він робив без вихідних. Робив, робив, дуже хороша робота. До сих пор ми жаліємо за цією роботою, але не зробився з цією правою рукою хазяїна, яка управляла всім. Вона управляла настільки, дівчата не держалися, потік був, я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, я одне время колись, як хтось дивиться давно, намікала, що українці. Правда, наші українці беруть на себе більше, як самі господарі. Якщо приїдете з України на працю, шукайте напряму поляка. Як би вам важко не було, шукайте напряму, бо через оці прокладки українців неможливо. Вони багато років вже тут, вони вже все знають, вони знають, як це робиться, ці махінації, все. І мій чоловік робив до того часу, поки вона почала завідувати, що він отримує більше за неї, що в неї там щось милі, а він там свободний, вольний, може побігти додому. І вона почала капати. Ну, в общем, почала капати. Що вона там капала, ніхто не знає, але в нього зняли у один прекрасний день за тиждень, за один день, там якісь години він не був на роботі, і з нього зняли 80 злотих. Ну і він зрозумів, що це буде продовжатися, бо це вже дійшло, вона ділилась з дівчатами своїми, а дівчата долажували йому, що вона капає. І він просто прийшов до хазяїна і сказав, що я не можу тут працювати, я не буду просто працювати, і все. І він звільнився. Звільнився, було дуже жалко, тому що, опять же, возраст 58 год. Треба знайти роботу, і опять треба сидіти місяць, півтора-два без роботи, поки ти щось знайдеш. Сидимо, хвилюємося, сидимо без грошей, підтягуємо те, що трошки там зекономили, коли працював. І опять 2 місяці він сидить без роботи.
Ну, есть объявление, опять читаємо объявление, знаходиться робота, на якій зараз він працює. Той самий консерватор. Треба так само, щоб він був водієм, бо треба возити туди-сюди. Коли зараз ще не возить, ну така йому. Є будинок, який треба відремонтувати, зробити цей ремонт. Оці покраски, шпакльовки, штукатурки, він це все вміє робити. Є робота. Опять пішов мовний бар'єр, тому що працює в поляка. У цього поляка працює жіночка, яка обирає, наша з українки, українка. Він українську розуміє, але говорити він не говорить українською, говорить польською. І каже Вовик мій, що я його не можу понять. Він мені каже, я не розумію. Він мене понімає, що я йому кажу, а я його, каже, ні. Планує тут працювати, планує лишитися тут, тому що важко дуже знайти роботу, але мовний бар'єр дуже великий, дуже. Так що, хто хоче їхати з України, бо вже 20 хвилин, буду закруглятися. Хто хоче їхати з України, їдьте, тому що там небезпечно, важко. На следующий раз розкажу про житло трошки, покажу свою квартиру і скажу, скільки коштує і приблизно як шукається житло. Я розказала вам зараз саме про місто Закопане, курортне містечко. Я не можу розказати вам про всі інші міста, бо я не знаю. Я розказала вам конкретну ситуацію про мого чоловіка, як він шукає, скільки працює. Тут, де він працював до цього, він був теж оформлений офіційно, все документально, і зараз ми розторгли договор. Цей, у якого він зараз працює, теж обіцяє оформити, але він працює буквально тиждень, обіцяє теж йому все документально, офіціально. Якщо будете приїжджати, треба, щоб було офіційно все. Бажано шукати роботу із умовою, яка-небудь, там є різні умови, з якою-небудь, але должна бути умова, що ви працюєте офіційно, ви тут знаходитеся. Але знайти роботу в нашому віці набагато важче, як знайти роботу для молоді. Молоді роботи хватає. Якщо ви комунікабельні, немає у вас звичок ніяких, якщо є навіть кафешки, ресторанчики, де багато українців, що можна там з мовою якось притертися. Але в нашому віці це дуже важко. Я не можу більше затримуватися, тому що 22 хвилиночки. Я дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам це було якась користь, якщо вам це було цікаво, то я дуже вас попрошу поставити пальчик вверх, підписатися, написати коментар. Всім вам миру, добра і тепла, всього вам самого найкращого і до скорої, скорої зустрічі. Бувайте!